Всім привіт! Продовжуємо з вами грати в 7 Days to Die. 24-й день нашого виживання. Трішки часу я пропустив, скажімо так. Ви не бачили, чим я займався, бо я сидів в шахті. І так, і так мені треба сидіти, і так, і так мені треба це все добувати, крафтити. Тому я вирішив зробити це зараз, щоб у нас трішки пройшов час, щоб на 25-й день піти докупити собі книжок на СМГ. Бо я вмію робити 4 рівня, так як я казав, я зроблю. Але я не зроблю, ну бо, блін, у мене є ресурси навіть на 6-ту, мені здається. У мене скільки там тих частинок? 19. Ну шкода вже ж не зробити собі 6-ту СМГ, якщо я можу. Тут дивіться, скільки там його треба. 16, ну там 17, 18, 19, щось таке буде. Дивіться, роблю набої. Тут переплавляю залізо. Тут роблю порох. Тут роблю он цемент. Ну, все будемо робити. Все у мене робиться. А ми з вами поки можемо піти на Infested Clear. Взяти ще, може, трішки набоїв з собою. Давайте ще ось тільки візьмемо. От, підемо на квестик, а воно хай собі все плавиться, крафтиться, ще бензину наробив. Ну, і так, і так це треба робити, тільки що, ну, коли? Коли? От зараз вирішив зробити. Щоб не робити потім. У нас орда на який день? 28-й, ну, до 28-го ще встигнемо зробити собі СМГ. Встигнемо і по квестиках походити, ну і хочу ж до тих трейдерів поїхати собі книжки на пістолети пошукати. На 25-й день у всіх оновиться. І поїдемо пошукаємо книжки. І ще книжки можна купувати на армор, щоб зробити собі броню на стелс, так як ви писали, що давай, от давай на стелс зробимо на стелс. Ну давайте зробимо повністю на стелс. СМГ, Карліто повністю на стелс. Зробимо броню і подивимось, що воно буде, наприклад, в будівлях 5 рівня. Мені теж цікаво, ніколи на стелс не грав. Відправляють нас аж в сусіднє місто, капець. Що ж ви так квести далеко даєте? Я вкачав ще один пунктик на пенетратора. Стоп, книжечку можна подивитись. Мені б цю книжку на кислоту, щоб розбирати автівки. Вкачав ще один пунктик на пенетратора. Ось. Я розумію, що тут написано, що piercing rounds можуть пробивати ворогів. Але ну ми з вами, я пам'ятаю, як грали, пам'ятаєте, колись, і пробивали всі набої, пробивали ворогів. Не знаю, чому це так. Ніби воно так не мало би бути, але ну, так і є, принаймні так було точно раніше. Подивимось на орді, щось воно там буде пробивати, чи не буде.
Куди ти пішов? Добре, йди. Infested Clear в такій будівлі? Мені здається, я ніколи в такій будівлі на Infested не був. Хто там іде? Ух ти, ух ти! Ти що, мужик? Ого. Добре, все нормально. Все нормально. Зараз розберемось. Так, це цей прокинувся і стоїть тут тупить. Автівку б'є. Пішов звідси. Негіднику. Добре. Перший Infested. Отут, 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 пам'ятаю, пам'ятаю, там кімнатка є. Бачите, розберемо потім. Тільки ж, блін, Infested. Ой, чи цей. Що я хотів сказати, що. Давай встигне. А, добре, не встиг. Що зі стелсом. Без цього треба ходити, без ліхтарика, а ви ж нічого не бачите. Без ліхтарика, як я ходжу. Буде у мене такий напів стелс. З ліхтариком буде. Ліхтарняний буде стелс у нас. Ой, цікаво мені, скільки набоїв нам дадуть на цьому квесті. Скільки віддадуть назад з того, що ми витратимо. Ух ти, ух ти. Та йди геть, ти затиснув мене, дивіться. Ой, ай, ой, ой, ой. Спокійно, шапка відлетіла. Ти диви на нього. Ти хто? Ферал, мабуть, так? Уху-ху. На калаш набоїв все менше. Ми з вами тільки в хату ще зайшли. Хтось сидить? Нема нікого. Спокійно, але хата другого рівня, ну не має вона бути якоюсь супервеликою. Тут зачинено. От тут щось пам'ятаю, що з гори будуть падати. Щось я таке пам'ятаю.
Та ви що, де ж такі сильні зелені тут? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. 40 хп. Чекайте. Зачини. Давай, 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 давай. <gasps> Зламалося! Тікаймо! Ремонтуй. Я що натиснув? Я натиснув ремонтувати взагалі? Чи що я натиснув? Капець, я його просто зняв. Не знаю, як це сталося. Та йдіть геть. Відремонтуй. <laughs> Що, боже, що тут робиться? Він помер, здається, навіть. Пішла геть. Окей, калаш відремонтувався. Карліто, давай! Ой-ой-ой, хто там по мені плюється? Оно там, дивіться, як зламали! Ого! Де мої бомби? Давай, давай, перезаряджайся. Та йди ти. Тихо, тихо, цього добити. Впади, впади. Він помер? Він помер. Ще один. Добре, не можна з квеста виходити. Добре, full HP, навіть ніхто мене не цей. Не поранив. Та ти що тебе? Чекай. Зомбічик, чекай. Пішли додому. Все, помер. О, це ще не кінець. Я думав, що може вони всі вже вибігли, ні. Ого, скільки їх було. Так, у мене ще ніфіга набоїв нема на калаш. Ого. Ну, але там таку з вами нормальну порцію, слухайте, ми з'їли тільки що. Куди там нам далі? Отут ми були, тут вони всі попадали ж, мабуть.
Там кімнатка. І далі двері. Ху-ху-ху. Так, тут нічого, нікого. Добре, ну тут у нас є двоє дверей. У нас є. Ну, блін. Зараз би ще влучати. Окей, все, одні двері у нас є. Ти ще хто там такий? Де ти взявся? Він так довго, так швидко двері зламав. Я грибу, оце я прийшов. Цікаво, скільки мені, о, бачили, який снайпер? Цікаво, скільки мені віддадуть за це набоїв. О, остання битва, але їх буде багато. Давайте перезаряджаємось. Півтори дверини у нас є з вами. Нікого, о, тут ще одні двері, супер. Ну і це вже воно. Це вже воно, напевно. А, отут вони виламувались, дивіться, то може цей. Може їх тут менше буде. Встиг зачинити. Окей, вона ще жива, але це, мабуть, вже остання. Ото вони всі вилізли, так. Ото вони всі вилізли. Окей, 16-та. 16-та. Встигну я залутати? Та встигну, мабуть. Пішли. Що тут в рюкзачку у нас? Нічого. Ну і що ж тут? За цими дверима. Бо я вже й не пам'ятаю. Один ящичок тут. Але з набоями. Тут книжечка на луки. О! На пістолети. Ідеально. Оце ми зараз з вами шукаємо. По максимуму. На пістолети. Книжки. На їжу теж піде. 10 набоїв. Щось там когось чую, хтось там бігав. Картоплю давайте. Ти ж город саджав ці 2 дні дома, поки був. Все робив там. По дому, що треба. Бо колись же ж треба це робити.
І он він наш фінальний лут. Так, це вивчимо. Тут щось буде, сейф якийсь, не сейф. Ну давай. Ніж третього рівня, окей, продамо. Ножів багато падає. Трейдери у мене і брати не хочуть стільки ножів. Але ми з вами, мабуть, по багатьох трейдерах поїдемо, то там хтось та й купе. Це давай. Вилікуйся. Хоч у мене й full HP. Опа! Сюди. Решітка. Заскрапати можна. Це теж заскрапати. Щоб місце зберегти. Ну і ось воно вже, бачите. Фінальний лут. Окей. Що тут? О, дві частинки на пістолет. Це нам треба таке. Armor. Більше носити, типу, можна з собою. Середня броня. А яка у мене? Ой. Блін. Чекайте, а яка у мене? Вдягти. Ага, у мене mining. Mining stamina. Ні, ну можна передягти на оцю. Тільки в мене місця нема. Що тут по набоям? Спис, блін, ну мало дали. На Карліто я розумію, що багато дали, але де ж я стільки використаю? Ну добре, на майбутнє піде. Окей, зараз складу це все в мотоцикл і летимо до Бобі. Приїхали. Так, дайте я щось поскидаю. Щось поскидаю. Оце я, мабуть. Чекай, це сюди. Це можна одразу зробити стріли. А, добре, на крафті, я думаю, що <laughs> я просто щось подумав, що воно одразу має скрафтитись. Добре, давайте оце замінимо одразу. Modify. Візьму цю броню краще. О, ще можна туди щось буде вставити вдома. Що він там нам дасть? Та ніфіга, мабуть, не дасть. Якщо у нього буде ще. Хоча навіть, хотів сказати, якщо буде нічний квест, то можна взяти. Навіть не нічний можна взяти.
Doggone it. You've been busier than a cat on a hot tin roof. Good job.
Ну, ще один бікер, ну це вже занадто. Давай оце. О, 10% більше по зомбі і по людям. О, яке щастя.
Яке щастя. І що його брати? Мені нічого з цього не треба. Капець. Мені нічого з цього не треба. А це скільки коштує на продаж? Майже нічого. Давайте оце я переплавлю просто. Спеціальна робота. 3,2 кілометри.
I should have some work, if you're interested. Well, that's better than a sharp stick in the eye.
Trade Hugh, 3,2 кілометри. Це вже він мені дав там, де я знаю трейдера? Так, блін, він мені дав там, де я знаю. Думав, може, нового якогось покаже. Ну добре, заїдемо до того трейдера. Нам і так завтра треба до трейдера. А звичайні роботи у тебе третього рівня будуть, так? Так. Викопати. Infested. Ще один. Викопати. Блін, ще один Infested. Ну, шкода набоїв, вони там не сильно так їх і повертають. Давайте. Fetch і clear. Fetch і clear. Давай.
I've got jobs and you got time. Let's make a deal. You're as brave as a bigamist.
Savage Country. Давай. А, піду вночі, пофіг.
Good luck.
Піду вночі. Зараз тільки заскочу додому, скину речі, де там мій мотоцикл. Скину речі і підемо з вами вночі на квест. Вдома у мене там все плавиться, я зараз тільки перевірю. Ви хто такі? Що це за зальотні в моєму місті? Вам тут нема що робити. Перевдягнувся я. О! Так, у мене відмички є. Відмичок я собі наробив. Зараз підемо на квестики. Будемо все відчиняти. Я одразу ці автівки буду і розбирати, щоб я вже знав, що цю, наприклад. Ну, щоб я не ставав кожен раз біля неї і не перевіряв, а чи я відчиняв, чи я не відчиняв. Дивіться, як нам йде. Кожен раз з першої відчиняємо поліцейські автівки. Що це сталося таке? Опа! Crossbow. Crossbow. Crossbow, мабуть, же ж краще, ніж мій лук. Але я з собою болти не взяв. Ну, якраз 22-га, оце я приїхав. Ти хто така? Чекайте, ще скинув мотоцикл. Речі. Та й це скину. Їсти не хочу, пити не хочу. Хай воно там буде. Набої є. Пішли. Ще в мотоциклі, якщо що, є набоїв трішки. І що у вас тут багато буде? Оно стоїть.
Мінус один. Так, ну. Вже я броню поміняв на мідіум. То вже мене не аж так має бути чути. А де він? Де він? Типу А, ось воно що. Ось воно що. Стоять. Ну дивіться, щось там якось стелс працює. Оно. Фералів просто з лука вирубаємо. Добре, з цим ми розібрались. Ось там якось стелс працює. Когось почув чи ні? Отут, отут. Блін, щось лук, здається, більше демеджу робить, ніж Карліто. З глушником. Лежить? Ні, це одежа. Ой-ой! Як це я промазав? Майже фатально тільки що відбулась. Спокійно. Спокійно. Ти хто там? Тихо. Чекайте. З цим розберемося. Skill point. О, ось який вас. Чекай. Не доженете. Може й доженуть. Вже фінальну битву показують, ніфіга собі як швидко. Ти ще що таке? Тобі зараз хребет прострілю. Ще й пташка туди ж.
Де вона? Хух. Мінус. Ось вона. Пішла геть. Так, дайте мені мої набої. У мене там ще були, о, на калаш. Бо тут без калаша, я дивлюся, без автоматичної зброї поки що ловити нам нема що. Так. Серйозно? Це просто. Це і все? Це буде фінальна битва? Якось мало чи ні? Ну та, дивіться, ми вже всіх повбивали. Тепер тільки забрати припаси. Де вони там ось тут? Тю. О, це квест, easy. Знову арморчик, але це буде вже нам на продаж. О, книжки теж на продаж. Добре, налутаю собі, може, частин тут на армори. Бо зробимо собі, зробимо на стелс обов'язково. Подивимося, як воно працює. Частинки на лук. О. Resist. Damage resist. Light armor. Melee weapon damage. Це точно відремонтуємо, продамо. Револьвери. Level action damage. Тут використання палива зменшується.
Ні, ну мені, в принципі, поки що, що мені там вдягати? Мені треба собі свою зробити. Треба подивитись сет якийсь і сет прям конкретний зробити. Якийсь конкретний сет. Окуляри. Bartering плюс 4%. Цікаво. А у мене що там стоїть? А, у мене стоїть проти цих критичних ударів там якихось чи проти стану, щось таке. Книжечка на всі кулачні штуки. Ресурси. Ага, і ось він тут був одразу цей лут фінальний. Ну, давайте його забирати. Що тут дають? О, на армори. Так, дайте я полікуюсь, бо щось я навіть не бачив. У мене вже ХП нема. А зараз ще хтось прибіжить, хто їх знає. Десь вдарять пару разів. Я не помічу і все. На луки. Еть. Так, тут що, нічого. Порох. У мене нема вже цього. Дома там все плавиться, вариться, у мене нема свинцю і бронзи вже. Вже у мене виходить, що у мене пороху більше, ніж мені треба. Більше, ніж я можу набоїв зробити. Але набої роблю. Роблю там потихеньку. Цими пачками, так як ви вже казали. Дякую за поради. Це відремонтувати, продати. Блін, багато цих. При ремонтах багато йде цього скотчу. Тихо, тихо, майже зламав. Майже зламав. В останній момент підняв руку. Блін, зараз би просто зник би мій лут. Ох, я грибу. Ви що, не можна ж так робити? О! Lockpicking speed, light armor. Та таке. Прям таке.
Прям таке. У мене 4 рівня Melee Weapon Damage, то краще хай таке буде. Поки що. Що я хотів? Я хотів. Я десь у мене тут модика бракує. О, можна такий модик вставити. Менше шуму. Це нам підходить. Ну і тепер можна. Воно зламається, зламається, бачите? Ха. Капець, і все, і лут би зник. Оце я даю. Ну, все, можна їхати додому, розкидати речі. Ну, а на завтра план такий. Піти до трейдера, по-перше, отримати квест. Вже у нас з вами починаються квести 4 рівня. Мабуть, я вже буду з арбалетом тепер ходити. Ну і книжечки на пістолети просто собі докупити і зробити СМГ там 5-6 рівня, ну сподіваюся, що 6-го вдасться зробити. І тоді вже все, з новим СМГ 6 рівня, та як підемо з вами на квести 4 рівня, о, оце буде, оце буде. Підписуйтесь, щоб не пропустити, бо це буде просто феєрично. Всім дякую за перегляд, величезна подяка спонсорам каналу.
Except the ones who are dead.
Всім па-па!
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.